Доброго ранку, мої любі малята! До нас на гостину завітала лялька Даша. Вона дуже хоче побачити нашу групову кімнату у садочку. Давайте їй покажемо і розкажемо, що є в нашій груповій кімнаті. Це наш куточок іграшок. Їх у нас дуже-дуже багато. Зараз я вам буду показувати іграшку, а вам потрібно її назвати. Що стоїть на поличці? Вірно, це пірамідка. А якщо їх багато, як ми скажемо? Пірамідки, правильно. А це що? М'яч. А це м'ячі. Це кубик. А це кубики, молодці. А це лялька. Це ляльки. Це машина. А це машини. Молодці, діти. Наступний куточок називається музичний. Музичний він, бо тут знаходяться різні музичні інструменти. Що це за інструмент? Вірно, це барабан. Цей інструмент називається сопілка. А як називається цей інструмент? Так, це гармошка. Давайте покажемо, як ми вміємо грати на музичних інструментах. Уявімо, що у нас у ручках є сопілочка. Яку пісеньку вона співає? Ду-ду-ду. Давайте заспіваємо голосно всі разом. Ду-ду-ду. Тепер заспівають тільки хлопчики. А тепер тільки дівчата. Давайте заспіваємо тихенько. Ду-ду-ду. А тепер голосно. Ду-ду-ду. Молодці. А тепер заграємо на барабані. Як заспіваємо його пісеньку? Бум-бум-бум. Давайте разом. Бум-бум-бум. Уявляємо, що у нас у ручках є палички і стукаємо. Бум-бум-бум. Молодці.
І відправляємося до наступного нашого куточка, який називається театральний. Тут є і ляльковий театр, і пальчиковий, і театр тіней. Зараз я буду показувати вам картинки тваринок, а вам потрібно буде зімітувати її голос. Як каже котик? А жабка? Як каже собачка? А як каже мишка? А півник? Молодці! А це наш останній куточок, і називається він книжковий. Тут є дуже багато цікавих книжок. Діти, а скажіть, які казки ви знаєте? Ляльці Даші дуже сподобалася наша групова кімната, а я пропоную нам з вами зробити для неї подарунок. Даша дуже полюбляє прикраси, тому давайте зробимо для неї намисто. Але спочатку давайте трішки відпочинемо. Приготували долоньки та повторюємо за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для того, щоб намалювати намисто, нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба червоного кольору, водичка, пензлик та вологі серветки. Змочуємо пензлик водичкою та макаємо його у фарбу. Будемо малювати ниточку для того, щоб нам було куди нанизувати наші намистинки. А тепер макаємо наш пальчик у червону фарбу та ставимо свій відбиточок на аркуші паперу прямо на ниточці. Таким чином ми будемо нанизувати наші намистинки. Не забуваємо макати пальчик знову, щоб всі намистинки були гарні, червоні.
Ось таке намисто для ляльки Даші у мене вийшло. Погляньте, будь ласка, скільки намистинок на ниточці? Багато. А якого вони кольору? Червоні, молодці. А тепер я буду дуже чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!